У Хмельницькому відкрили перший в Україні ветеранський хаб. Про це говоримо з нашими гостями. У нас у студії Інна Пікало, начальниця відділу підтримки ветеранів війни та членів їх сімей Хмельницької районної військової адміністрації. Вітаю вас.
Вітаємо.
Юлія Воробієвська, головна спеціалістка, психологиня відділу підтримки ветеранів війни та членів їх сімей Хмельницької районної військової адміністрації. Пані Юлію, вітаю вас.
Вітаю.
І слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
У Хмельницькому відкрили перший в Україні відділ підтримки ветеранів війни та їх сімей при Хмельницькій районній військовій адміністрації. ВЕТЕРАНСЬКИЙ ХАБ надаватиме допомогу ветеранам війни, а також їх сім'ям. Він стане місцем, де вони зможуть звернутися за порадою та підтримкою у будь-який час, знайдуть співрозмовників, які розуміють їхні переживання та потреби. Тут кваліфіковані спеціалісти нададуть психологічну підтримку, допоможуть у вирішенні правових питань шляхом надання правової інформації, консультації, роз'яснень тощо. І далі більш детально, яка команда загалом працює у ветеранському хабі?
У нас працює по штату 4 штатних одиниці, це буде 2 юриста, 2 психолога. Крім того, в нас будуть залучені представники управління пенсійного фонду, соціальної служби, працівник центру зайнятості і працівник безоплатної вторинної правової допомоги.
Як загалом щодо допомоги, яку допомогу і кому? Чи є вже от перелік послуг, які можна отримати?
Так, у нас вже є визначений перелік послуг, це психологічна консультація, юридичний супровід, складання заяв, скарг, обізнання в якихось законодавчій базі, можливо, координація по реабілітаційних центрах, координація в питаннях щодо планування бізнесу. Також у нас будуть проводитися тренінги щодо цього питання. Питання про безоплатної правової допомоги у нас буде надавати представник безоплатної правової допомоги, з яким ми заключили меморандум. У нас будуть визначений графік роботи з ними, з цими представниками, і в такому ритмі ми будемо працювати.
Тобто, якщо якісь послуги треба надати, а спеціаліста немає, то є підписані меморандуми, чи то з громадськими організаціями, чи то, можливо, з іншими якимось, які можуть надати цю послугу.
Угу. Так.
На якій основі це все буде? На безоплатній основі?
Так, все буде відбуватись на безоплатній основі. Взагалі наш відділ – це державна установа, яка є юридичною особою публічного права, і всі послуги будуть надаватися безкоштовно, і ми існуємо за рахунок державного бюджету.
Пані Юлю, які види реабілітації можна буде отримати, якщо звернувся до хабу?
Так. Наш відділ підтримки ветеранів війни та членів сімей займається координацією. Саме в нас є спеціалісти, саме юрист і психолог, які надають консультацію та координують до різних центрів реабілітації, які знаходяться на території нашого Хмельницького району та області загалом. А також ми маємо інформацію по Україні про наші реабілітаційні центри, які здійснюють цю таку допомогу саме реабілітаційну. Тому ми перенаправляємо, координуємо і маємо перелік тих закладів, які нам надали, і ми охоче з ними співпрацюємо.
Тобто це фактично інформаційно-роз'яснювальна структура, куди ти звертаєшся, А далі, залежно від того, що тобі потрібно, тебе направляють, куди звернутися, хто тобі може допомогти.
Так, саме супроводження та координація на всіх етапах. Коли військовий прийшов і він переходить, оце така сходинка до цивільного життя, до того, як він вступає в суспільство, з чим він працює, з ким зустрічається, що йому для цього потрібно. Так, ми здійснюємо роз'яснення, координуємо і супроводжуємо на всіх етапах, як в правових, психологічних, юридичних, всіх спектрах галузей життя військового ветерана, який повернувся. А також допомагаємо і здійснюємо роботу з членами його сім'ї, родини, з дітками, які потребують такої допомоги. Адже наша позиція така, що потрібно бути готовим прийняти військового, який повернувся, який сьогодні захищає нашу державу, і його готові були зустріти. Тому ми надаємо інформаційну таку допомогу щодо того, як він прийде, як діяти, що можна казати, що не можна казати, от з ким він, на які теми можна говорити, як, в яких ситуаціях себе поводити, саме яка поведінка, які реакції нормальні, ненормальні. Тому ми з сім'ями також працюємо і надаємо таку допомогу. Також звертаються на консультацію і люди, сім'ї, дружини, в яких чоловіки загинули або в полоні знаходяться. Теж надаємо таку допомогу, як і психологічну, так і юридичну, от на всіх цих етапах.
Тобто, правильно розумію, це хаб – це місце, куди можна прийти і отримати ці послуги. Тобто це спрощення для самого військовослужбовця, для ветерана, щоб він не ходив, не оббивав там кілька кабінетів, а прийшов в одне місце і фактично тут вже йому не те, що зроблять за нього все, а допоможуть йому, до прикладу, направлять, скоординують.
Так, ми скоординуємо в тих випадках і в тих повноваженнях, які ми зможемо надати самі безпосередньо в місці хабу, то ми будемо надавати йому всередині. Якщо щось таке буде виникати, що не входить в наші повноваження чи не відповідає нашому рівню знань, ми будемо перенаправляти чи то в медичні заклади, чи то в реабілітаційні центри за потребою самої цільової аудиторії.
Пані Інно, скільки загалом часу тривала підготовка до відкриття цього хабу? Ви казали вже про команду, яка працювала, яка працює, точніше, в хабі, але я так розумію, що над відкриттям, певно, працювало значно більше людей.
Угу.
Скільки загалом працювало людей і скільки часу знадобилося, аби все-таки, от я просто розумію, що це нещодавно відкриття відбулося, але точно не нещодавно почали готуватися.
Так, готувалися ми насправді десь з кінця липня, початку серпня місяця. Гуртувалися всією Хмельницькою районною військовою адміністрацією під керівництвом Анатолія Федоровича Каратеренчука, який безпосередньо сприяв і був ініціатором відкриття такого відділу підтримки ветеранів війни і членів їх сімей для наших ветеранів, військових захисників і захисниць, оскільки він разом з своєю командою ще з початку повномасштабного вторгнення один з перших відвідував передову, їздив до хлопців, допомагав їм, вже з тих часів починав. І це для нього було як така ціль допомоги і продовження того, що було почато на початку війни. Тому це працювала вся команда, працювали довго, гуртувалися, вирішували крок за кроком, що робити, куди, що, як зробити все правильно, готували приміщення, шукали, чим оснащити, все, до всього долучалися пересічні громадяни, колеги безпосередньо, друзі наші. Так, ми працювали такою великою командою, щоб сказати вам кількість, то це велика команда. Да.
Але хочу зазначити, знаєте, ще додати до колеги, що всі дуже завзято це робили, адже всіх був такий внутрішній такий позив, така мотивація допомогти саме тим хлопцям, які повертаються, які є діючими військовослужбовцями, так? Адже наш ветеранський хаб здійснює ці функції. Тому бажання – це ніби як крок до перемоги, це ніби як мотивація внутрішня, то вона всіх була присутня і дуже-дуже хочеться про це сказати.
Чи вже хтось звертався, зважаючи на те, що відкриття було нещодавно, і якщо до відкриття, чи зверталися до вас військовослужбовці, чи мали ви можливість тоді, до прикладу, ще коли не функціонував хаб, надавати їм допомогу?
Так, у нас насправді ще до моменту відкриття ми з моєю колегою постійно комунікували частіше це було з сім'ями військовослужбовців, але комунікація була вже задавно, задавно до відкриття. І з відкриттям вже в нас також є, люди ходять, консультації юридичні потребують, запитують, психологічні консультації.
Психологічної теж є багато, так.
Да.
Угу.
Навіть більше того скажу, є організації, які приходять і консультуються, як перейняти цю справу, щоб продовжити її в своєму регіоні і допомогти так само там на місцях, як це сформувати, як ми працювали, що ми робили, з чого почати. Навіть такі були консультації.
Ну, так казали, що, власне, після Хмельницького району, у Шепетівському і Кам'янець-Подільському також мають з'явитися схожі безпосередньо ветеранські хаби і надавати допомогу ветеранам вже там, на місці, щоб, до прикладу, ветерани на місці могли отримати цю комплексну послугу. Нещодавно Сергій Тюрін озвучив таку цифру, як 50 тисяч військовослужбовців, ветеранів, це щонайменше матиме Хмельницька область. Чи підраховували ви на Хмельницький район, бо ми саме говоримо зараз про ветеранський хаб, який у Хмельницькому районі запрацював, і скільки ветеранів матимете ви? От чи Це якось можливо, скільки в день може ветеранів до вас прийти, чи будуть впорюватися працівники? Якщо не будуть, то чи додатково маєте можливість залучити от в такому сенсі?
Дивіться, значить, в нас в кожній територіальній громаді буде існувати десь сектор, десь відділ, які будуть безпосередньо на місцях координувати. Ми сьогодні провели таку робочу зустріч з територіальними громадами, з якими поділились своїм досвідом відкриття, на що потрібно звернути увагу, з чого потрібно почати, як ми з ними комунікуємо, будемо їх підтримувати в цьому напрямку, щоб вони також працювали і якнайшвидше і ефективніше запустили роботу на місцях. На даний час сказати про якісь конкретні цифри ми не можемо, тому що ми не маємо такої інформації і ми нею не володіємо. Але хочу зазначити, що на день приблизно 8-7 консультацій, ну, в телефонному режимі, і так люди приходять, воно є. Значить, я думаю, що це потребують наші громадяни і дружини, і члени сім'ї безвісті зниклих і загиблих. Вони постійно з нами комунікують, тому це дуже важливо.
Пані Юлю, ви, певно, як психологиня мали досвід спілкування з військовими ще до того, як безпосередньо запрацював хаб. Чи враховували цей досвід, фактично, зважаючи на той спектр послуг, який зараз пропонуєте, до прикладу, військовослужбовцям? От чого пропонують, чого хочуть найбільше військовослужбовці, у чому допомоги прохають?
Угу. Так, дійсно, ми пройшли безліч навчань, ціль якої було навчити спілкуватися з військовослужбовцями, адже є певні особливості, і їх обов'язково потрібно враховувати. І ми нас вчили, і ми і в госпіталях проживали, навчання проходили, з військовими працювали. Ось, і попередній досвід теж враховувався. Тому я працювала в обласному центрі соціальних служб психологом, так, була членом мобільної команди психологинею саме з особами, які постраждалі від війни. Тому обов'язково цей досвід враховувався і при прийнятті на дану посаду в відділі підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, звичайно, враховувався. І хочу сказати, і навіть трішечки похвалитися, що при відкритті до мене підійшов військовослужбовець і підмітив те, що ви мені як психолог подобаєтеся. Я його запитала, чому? Кажуть, що значить жінка, це важливо, щоб це жінка була. Їй краще довіряти, так як жінка, вона уособлює жінку, матір. От, і такі асоціації військові проходили. Також їм важливо було, що це має бути жінка середнього віку, для того, щоб не дуже молода, бо важко довіритися, не дуже такий авторитет і не дуже старша. Ось, тобто такі всі критерії і виразили такі компліменти. Я думаю, що це гарний старт для того, щоб надавати індивідуальні консультації, саме психологічного характеру, групові консультації. От також у нас на базі нашого відділу будуть створені групи підтримки.
які будуть діяти для жінок, що чекають. А також будуть групи підтримки для тих дружин, в кого чоловік в полоні. Теж ми будемо надавати різного роду консультації такого індивідуального і групового характеру. А також проводимося тренінги на різні теми. Сьогодні нам багато яких озвучили, ми це все врахуємо в роботі і будемо працювати над цим.
Пані Інно, чимало людей пішли добровольцями на фронт, чимало людей мобілізували, хтось виїхав за кордон. І ми, власне, зараз говоримо про те, що ви кажете, от ми, до прикладу, мали розмову з громадами, так, там, де вони на базі, до прикладу, тієї чи іншої там, сільської чи міської ради, чи селищної будуть створювати чи відділ, чи департамент, ну, от фактично, яка потреба буде, так?
Угу.
От пані Інна говорить, перепрошую, пані Юля вже говорить про те, що будуть і мобільні групи такі підтримки. Вистачає людей? Це ж, по-перше, треба, щоб люди були, а по-друге, щоб їх ще навчити.
Ну, ми зараз проводимо навчання для територіальних громад, як я вже зазначала раніше. Ну, станом на зараз вистачає людей, але штат буде збільшуватися за потреби, оскільки будуть повертатися більше захисників. Я сподіваюся на найшвидшу нашу перемогу і буде демобілізація, тоді буде ну, велика кількість буде повертатися додому. І я думаю, що ми будемо розширювати штат і будемо збільшувати кількість працівників. Крім того, ми будемо залучатися громадськими організаціями і вже на місцях працівниками, які вже є, для того, щоб утворювати ці мобільні групи і реагувати, виїжджати за місцем проживання тих чи інших цільових аудиторій.
Пані Юлю, от чимало психологів говорять про те, що це не ветеран має адаптуватися до суспільства, а суспільство має зрозуміти, що ця людина, от, до прикладу, жертвувала своїм життям, здоров'ям заради того, що ти тут, до прикладу, живеш. Хоча я, наприклад, свято переконана, що це може говорити тільки сім'я того, хто воює.
Так. Угу.
От, як тут має бути? Як суспільство має адаптуватися, як ветерани?
Угу.
От як ви бачите цю адаптацію?
Так, хочу сказати, що досвід війни – це біль психологічна і травма для всього суспільства. Але найбільше ця травма найсильніше травмувала захисників і захисниць. Так? І з тим досвідом, який вони приходять в сім'ю, вони найбільше пізнали, саме захисники і захисниці, біль втрат, виснажливі випробування, як і моральні, фізичні, так і психологічні. Тому з приходом військового в сім'ю, звичайно, сім'я, вона вже готується, коли військовий вже там, вони спілкуються, вони його, звісно, підтримують. Але хочу дати такий невеличкий ряд рекомендацій, яким чином і бути готовим, і як себе вести. В першу чергу це сім'ї бути спокійним, підтримувати, не нагромаджувати одразу побутовими справами військового ветерана, який тільки-тільки повернувся.
От, звичайно, є ветерани, які одразу хочуть повернутися, є, які повернулися за хворобою, за різними обставинами. Так? Тому поважне, тільки поважне, гарне ставлення, спокійне, підтримка, ось це сьогодні вимагається від кожного з нас. Адже той героїзм, який проявляє кожен воїн там на передовій, захищаючи нас, кожного, ми всі маємо можливість пити каву, спокійно ходити на роботу, і лише цим ми завдячуючи лише цим людям, які нас захищають. Тому я дуже-дуже би хотіла і закликаю кожного поважно ставитися до тих хлопців, які приходять, і виражати, і демонструючи поведінку всім, спокійно приймаючи їх в наше суспільство і в сім'ї, зокрема.
Пані Юлю, і знову ж таки, якщо ми говоримо про сім'ю ветерана, може звернутися дружина, можуть звернутися діти, можуть звернутися батьки, залежно від того, одружений чи не одружений, до прикладу, там, чи заміжня, чи не заміжня, там, ті, хто воюють, так?
Так.
І сім'я начебто більш-менш зрозуміло, їм можуть надати підтримку, але ж ветеран виходить за двері будинку свого, і він вже у суспільстві, як суспільство себе має поводити, це має бути отак: давай я тобі, сину, допоможу, ні, мені не треба, ні, та давай я допоможу, бо тобі важко.
Так, да. Догнати і допомогти за цим принципом я дуже не раджу сьогодні допомагати. Так? Ветерани дуже не люблять таких фраз типу «Ой, ти ж мій бідненький, ой, ти ж мій миленький, ой, ти ж кичечка, сонечко». Не варто таким чином звертатися. От, це має бути спокійне, небайдуже ставлення, спокійне, врівноважене, але обов'язково демонструючи певним чином повагу до того воїна, ветерана, якого вони зустріли і який є, і яких є зараз багато.
Пані Інно, ви казали про те, що, до прикладу, робота над відкриттям вже хабу працювала, ну, точніше, вона тривала довго. Відкриття відбулося на цьому тижні, якщо не помиляюсь, у вівторок, так здається. Разом з тим, ви кажете, що ви зараз вже навчаєте громади, ви формуєте мобільні групи підтримки. А у кого ви переймали досвід? Де ви, до прикладу, можливо, бачили щось схоже, що от хотіли би запровадити тут? Чи ви, от, власне, це була суто ваша ідея і тепер у вас мають переймати досвід?
Значить, коли з'явилася в нашого Анатолія Федоровича Катеринчука ідея створення взагалі цього хабу, ми моніторили, нам прийшов лист про проходження навчання кейс-менеджменту. Це такий собі кейс, в який входить кілька знань, кілька навиків стосовно переходу військових до цивільного життя. І ми з пані Юлією відвідали це навчання, пройшли цей курс, він тижневий був. Крім того, ми пройшли курси по НСЗУ, по психологічному здоров'ю разом з пані Юлією, пройшли військове право курси. Тобто ми постійно цих 2 місяці до моменту відкриття ми постійно навчалися. Так само курс бізнес-проєктування і написання грантів. Ми також будемо проводити ці курси в нас на базі нашого центру. Найближчий буде 18 Числа цього місяця ми вже опублікували відповідне оголошення. Тобто ми досвід переймаємо від наших наставників і будемо з ним ділитися далі. Будемо далі навчатися і розповсюджувати це далі, тому що ми маємо бути єдиним цілим і маємо зараз гуртуватися, працювати тут в тилу для подальшої перемоги нашої всіх з вами.
Тобто, фактично, це те мінімальне, що ми можемо зробити для тих людей, які реально бачили оте горнило війни.
Так. Угу.
Так.
Так.
Пані Юлю, суспільство має звикати до ветеранів?
Так.
Чи ветеран це має бути ніяк не щось звичне? Це не квадратні очі, коли, до прикладу, людина йде і в неї протез.
Так. Угу. Знаєте, хочу сказати, що ментальне здоров'я ветерана залежить від кожного з нас. Ось і в Україні, і ще хочу зауважити про те, що ветеран має відчувати повагу кожного з нас, кожною своєю клітиною. Демонструючи це, вони повертаються з зони бойових дій, і там закінчили війну, але війна їх не відпускає. Тому їхній психологічний стан може бути в різних проявах. Це може бути і тривожність, стрес, це може бути якісь агресивні прояви. Так? Так, я з вами згодна про те, що суспільство не завжди готове прийняти, але розуміючи, яку ціну, вони не винні в тому. І вони там захищали кожного з нас. Тому прошу кожного поважно ставитися до воїна-ветерана і приймати в суспільство. І хочу зауважити про те, так, дійсно, якщо ми бачимо на вулиці воїна, який йде з протезом чи не має руки, і це теж таке може бути, так, і вже є такі випадки. Ось, то в першу чергу кожній мамі, розповідаючи своїй дитині, що таке може бути, бо є випадки, до мене як до психолога зверталися навіть з таким, що дітки не знали, як реагувати в таких випадках. Тому ми дамо роз'яснення, такі інформації, рекомендації, як це робити. Також це можна знайти на теренах інтернету, яким чином підготувати діток. Ось, і поважно зустрічати їх, і не тикати пальцями, не казати, не жаліти і приймати нормально, гарно, поважно.
Тобто це комплексна робота, яка фактично має починатися ще з дитячого садочка, зі шкільної парти і потім вже фактично до дорослого населення, як себе поводити, як себе коректно вести, не нав'язувати свою допомогу, якщо вона насправді не потрібна.
Так. Так. Угу.
Якщо ж про допомогу, як звернутися і чи можлива така допомога анонімна, якщо, до прикладу, захисник не хоче, аби про нього якісь там дані залишалися?
Ну, анонімні звернення ми не можемо розглядати, якщо це не буде стосуватися ну, в письмовій формі, наприклад, і не буде стосуватися там якогось правопорушення, пов'язаного з запобіганням корупції. Решта звернень, вони мають бути відкритими, мають бути дані, мають бути адреса проживання, має бути суть самого питання, яке було порушено ним. Але якщо це говорити про надання психологічної там допомоги онлайн в телефонному режимі, то я думаю, що наша психологиня надасть таку консультацію, тому що це, да, не стосується нікого, як окрім самого ветерана.
Так, радо, звісно, надам.
От в такому розумінні.
Тим паче, це інформація, яку важко перевірити, навіть якщо це назвалися там Іван Сергійович, то я ж не бачу і не знаю. Тому якщо будуть такі дзвінки, то, звичайно, і комусь ця підтримка потрібна, то ми, звичайно, її надамо. Лозунгом нашого відділу є допомога ветерану «Честь для нас». Ми її проносимо в кожній своїй справі, в кожному своєму виразі, в своїй поведінці, в своїй допомозі.
Як звернутися? Це можна заходити на сайт, до прикладу, військової адміністрації, чи це, до прикладу, є вже окремі контакти хабу і окремі соціальні мережі?
Так, у нас є контакти в соціальних мережах Facebook, Instagram, є телеграм-канал у нас. Крім того, можна на сайті Хмельницької районної військової адміністрації знайти наш структурний підрозділ, ознайомитися зі спектром послуг, які ми надаємо. Ну і завітати до нас, власне, за адресою місто Хмельницький, вулиця Пилипчука, 17/1, перший поверх міського центру зайнятості.
Дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що долучилися до етеру.
Дякую.
Інна Пікало, начальниця відділу підтримки ветеранів війни та членів їх сімей Хмельницької районної військової адміністрації, та Юлія Воробієвська, головна спеціалістка, психологиня відділу підтримки ветеранів війни та членів їх сімей Хмельницької районної військової адміністрації, були гостями нашої студії.